Так, кабіну знімаємо. Дракон на розборку. Так, коротше, на день покинув самого. Он що зробив з трактора. Тут порадок. Лапки вон такі. Тут тече бортова. Так, по шиї тут. Тут вроді нічого, а і.
Незаметний.
Так, ремонт продовжується, знов той самий ракурс. Так, тут все вскрили. На цій шестерні є люфт. І диференціал, мабуть, теж будемо перебирати, бо сателіти мають люфт. Так, тут не знаю, що робити. Вироботка капітальна на полуосі. Є полуось, друга, може і поміняємо її. І люфт теж там, де шестерня. Подшипнику капець. Шию вчора розкидали повністю гола, нічого не осталось. Всі подшипники треба міняти, там три ігольчасті, три такі, крім одного цього нижнього нового, цей хороший. А так все. Намертво запечений. Так, всім привіт, дивіться, по цьому дракону. Хотів сюди кабіну поміняти. Може хто знає, мовко є на продаж ем те зе, ю ем зет велика кабіна. Може хто знає, де продається, но не за всі гроші світу, так як там в Ратному, блін. Космос стоїть, що можна пів ем те зе купити такого в хорошому стані. Дивіться, теж треба ще роздатку. Ну, роздаточну коробку на ем те зе. Так вона виглядає. І подвісний з карданчиком одним. Так, може в кого є щось з цього всього, то телефон в описі буде. Буду радий дзвінкам. Ну, коротше, якось так.
Дід крутить, ми стоїмо.
Остався тільки ВОМ. Чіпати вже вроді не буде. Це все теж знімемо. Шестерня лишилась, бо заварена.
На перекос, блядь.
Так, цей вал будемо реставрувати. Тут тріщина. Цей з люфтом. Тут теж. Вон, гайка тут злизована.